Hello everybody and welcome back to my channel. І так, ми сьогодні з вами завершуємо огляд п'ятої теми, яка має назву On the farm, на фермі. У нас сьогодні з вами Phonics, вчимося читати, сторінка 52-53, і фінальна пісня Song, page 54. Відповідні сторінки вийдуть у нас і в робочому зошиті, тому запрошую потім спонсорів каналу до перегляду. Ну а ми з вами розпочнемо з Phonics. Listen, point and repeat. Слухай, вказуй і повторюй за диктором.
E. Bed. Bed. E. Leg. Leg. E. Pen. Pen. E. Pet. Pet. E. Yes. Yes.
Повторімо слова bed, leg, pen, pet, yes. У цих словах буква І має короткий звук Е. Now listen and chant. Послухаймо і повторімо chant. Can you see a bed? Чи бачиш ліжко? Yes, I can. Бачу. Can you see a leg? Чи бачиш ніжку? Yes, I can. Так, бачу. Can you see a pen? Чи бачиш ручку? Yes, I can. Так. Can you see a pet? Чи бачиш домашнього улюбленця? Yes, I can. Так, бачу. Listen and chant. Слухаймо, повторюємо.
Can you see a bed? Yes, I can. Can you see a leg? Yes, I can. Can you see a pen? Yes, I can. Can you see a pet? Yes, I can.
C. Listen again and point. Послухай ще раз і покажи. І так, у нас є a bedroom, є спальня кімната. Ми маємо зараз з вами показати ті речі, які у нас є у чантику. Can you see a bed? Чи бачимо ми ліжко? Yes, I can. Так, бачимо. Can you see a leg? Бачимо ніжку. Yes, I can. Бачимо. Can you see a pen? Ручку в руках у хлопчика. Yes, I can. Can you see a pet? Чи бачимо ми домашнього улюбленця у нього у великій книзі? Yes, I can. Ми бачимо фото або малюнок домашнього улюбленця. Listen again and point.
Can you see a bed? Yes, I can. Can you see a leg? Yes, I can. Can you see a pen? Yes, I can. Can you see a pet? Yes, I can.
Task D. Listen, послухаймо. Write a tick in your notebook when you hear a sound. Отже, ми з вами маємо поставити галочку, так, біля тієї цифри, яка позначає слово зі звуком «е». Слухаймо. Listen.
1. Pen. 2. Sheep. 3. Yes. 4. Bed. 5. Cow. 6. Leg.
Good, well done. Виконаємо вправу E. Listen and write in your notebook. Послухаймо і напишемо у своєму зошиті. Ну що ж, слухаємо слова і вписуємо їх, так? Ну, у зошиті попередньо треба зазначити, що це вправа І якимось чином, так, пронумерувати від 1 до 6, мабуть, краще у стовпчик, так, або у два стовпчика. Так, і записати ці слова, які ми чуємо.
1. Net. 2. Red. 3. Leg. 4. Hen. 5. 10. 6. Bed.
Окей. One. Net – сітка. Two. Red – червоний колір. Three. Leg – нога. Four. Hen – курка. Five. 10 – 10. Six. Bed – ліжко. So, F. Spin, play and say. Нехай це буде умовна гра, так. Можна просто називати звуки Б, М, П та склади Et, at, N, N. Good. Попрацюйте ще раз з цим заняттям, завданням. Так, ну на цьому lesson 5 is over. Залишається lesson 6. Listen and read. Давайте ми з вами зараз прочитаємо слова цієї чудової пісні. Сторіночка 54. Головна цінність і головна мораль цієї пісеньки So be kind to animals. Будьте добрі до тварин. Chorus, приспів. How many animals are there? Скільки тварин? Look, can you see? Поглянь, ти бачиш? I can count the animals. Я можу порахувати тварин. You can count with me. Ти можеш порахувати зі мною. 20 sheep, 19 cows. 20 овечок, 19 корівок. 18 cats. Мяу-мяу, так? 18 котів, які м'явчать. 17 goats, 16 dogs. 17 козликів, 16 качок. 15 chickens, cluck, cluck, cluck. Ну і 15 курчаток. Цип-цип-цип. Потім знову йде приспів. How many animals are there?
14 donkeys and a horse. 14 віслючків і кінь. 13 lambs and a dog, of course. 13 овечок, ягняток, так і песик, звичайно. 12 birds and 11 bees. 12 пташок і 11 бджілок. Buzz, buzz, buzz around the trees. Які дзищать так навколо дерев. Ну і знову приспів. How many animals are there? Ну що ж, listen and read. Прослухаємо зараз, прочитаємо за диктором. Потім заспіваємо плюс-мінус.
How many animals are there? Look, can you see? I can count the animals. You can count with me. 20 sheep, 19 cows, 18 cats, meow, meow, 17 goats, 16 ducks, 15 chickens, cluck, cluck, cluck. How many animals are there? Look, can you see? I can count the animals. You can count with me. 14 donkeys and a horse, 13 lambs and a dog, of course, 12 birds and 11 bees. Buzz, buzz, buzz around the trees. How many animals are there? Look, can you see? I can count the animals. You can count with me.
Now listen and sing. А зараз послухайте і заспівайте пісню.
How many animals are there? Look, can you see? I can count the animals. You can count with me. 20 sheep, 19 cows, 18 cats, meow, meow, 17 goats, 16 ducks, 15 chickens, cluck, cluck, cluck. How many animals are there? Look, can you see? I can count the animals. You can count with me. 14 donkeys and a horse, 13 lambs and a dog, of course, 12 birds and 11 bees. Buzz, buzz, buzz around the trees. How many animals are there? Look, can you see? I can count the animals. You can count with me.
Пробуємо заспівати караоке.
Okay, so be kind to animals. Будьмо добрими у ставленні до тварин. Ну і self-assessment. Unit 5. Listen, point and number the pictures. Давайте з вами послухаємо і пронумеруємо малюнки.
1. Cow. 2. Dog. 3. Bee. 4. Duck. 5. Chicken. 6. Sheep. 7. Bird. 8. Donkey.
Да, ну, отже, ми з вами прослухали, пронумерували по тому порядку, як озвучував нам диктор, назви тваринок наших. Вправа B. Listen and circle the next out. Так, отже, у нас з вами буде зараз питання про можливість кожної тваринки щось робити або не робити. Can the dog run, наприклад, чи вміє песик бігати? Yes, it can. Там, наприклад, can the bird fly? Там, can the bird swim? Тобто тут у нас буде зараз питання і відповідь на це питання. Ми маємо біля кожної іконки, біля кожного варіанту брати yes, it can, відповідь позитивну, або no, it can't, негативну відповідь. Окей, слухаймо.
1. Can the bee fly?
Yes, it can.
2. Can the dog run?
Yes, it can.
3. Can the sheep sing?
No, it can't. It can eat.
4. Can the duck swim?
Yes, it can.
5. Can the chicken talk?
No, it can't. The chicken can run.
6. Can the cow walk?
Yes, it can.
Excellent! Перевірили наші аудіювання, так? Навички аудіювання. Circle the words write and say. І так, обведіть слова. Ну, скажіть правильно, коротше кажучи, першу букву, так, у кожному слові. Або в останню букву. Треба обрати букви, першу або останню. Отже, це у нас іде red, червоний, pet, домашній улюбленець, ten, 10, ну і desk, парта. Desk. Так, а тепер запишімо ці слова. І так, red – червоний, pet – домашній улюбленець, ten – 10 і desk – парта. Поставте відео на паузу, якщо ви займаєтеся і записуєте цей матеріал, то, будь ласка, виконуйте цю вправу. Ну, а ми переходимо до останнього завдання на повторення Read and Write Can or Can't. Прочитаємо зараз текст. It's spring now. Зараз весна. This is my grandpa. Це мій дідусь. На малюнку не бачимо його, да? He's got a big farm. У нього велика ферма. Look, поглянь. There are lots of animals. На ній багато тварин. Guess, здогадайтеся, what are they? Хто це? They are dogs, cows and donkeys. Це песики, корівки і віслюки. They can't sing, swim or talk. Вони не вміють співати, плавати або говорити. They can walk, але вони вміють ходити. There are bees, birds and dogs. Також є там бджілки, пташки, качки. I like them all. Я люблю їх усіх. They can fly. Вони вміють літати. It's lots of fun. Play and run, run, run. Так, вони приносять багато щастя, розваг. Так, гратися і бігати, бігати, бігати. I've got food for them. Для них у мене є їжа. Apples – яблука, carrots – морква, fruit – фрукти, nuts – горіхи and water – водичка.
І так, a bee can fly. Це правда, так? Can. A dog can sing. Can't. A dog can't sing. Песик не вміє співати. A cow can't swim. Корівка не вміє плавати. Так. A bird can talk. No, can't. Пташка не вміє говорити. A duck can fly. Yes. Качка вміє літати. A dog can walk. Так. A donkey can't talk. Не вміє у нас віслючок розмовляти. Отже, нам треба було поставити can або can't до наших речень за цим текстом. That's all. Повторення також ми з вами виконали. На цьому огляд нашої п'ятої теми So, on the farm завершено. Чекаю усіх на темі шостій. My clothes. Будемо говорити про одяг. Goodbye, good luck, на все добре.